Середа, 9 ранку, і у залі знову збираються члени виконавчого комітету Житомирської міської ради. Розпочали засідання із приємного. Міський голова передав нагороду від міністра оборони України Олексія Резнікова Андрію Ковальову, волонтеру, який з 2014-го допомагає ЗСУ, є військовим капеланом, а із грудня 2020-го – член виконавчого комітету міської ради.
У нас минулого тижня був міністр оборони України, нагороджував волонтерів, всіх, хто допомагає в такий складний час українським Збройним силам. Андрій Ковальов у нас тоді був на Сході, тільки повернувся, тому маю за честь сьогодні передати нагороду від міністра оборони. Це нагрудний знак, знак пошани.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам! Присвячую цю нагороду тисячам священнослужителів, які знаходяться поруч з нашим народом, Збройними силами.
Наступним питанням обговорили підготовку та проведення приписки юнаків 2006 року народження до призовної дільниці Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Це питання обумовлено тим, що нам треба взяти на військовий облік визначення наших наявних призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби, також встановлення освітнього рівня, здобути спеціальності освіти та рівня фізичної підготовки і вивчення особистих якостей громадян України, яким 2006 рік року народження, тобто в тому році виконується 17 років. Відповідним рішенням створюється та затверджується приписна комісія, яка це питання все вивчає, узгоджує і затверджує.
Підтримали члени виконкому і питання, що стосуються проведення в Житомирі чергового призову громадян на строкову військову службу у 2022 році. Цього разу він стосуватиметься лише окремих категорій людей.
В цьому році, в принципі, так було роз'яснення з Генерального штабу, з Міністерства оборони, воно повноцінно проводитись не буде. Береться до уваги тільки ті люди, військові хлопці, яким у рік 22-й виповнилося 27 років, які потребують переводу з обліку призовників постановці на облік військовозобов'язаних, а також ті громадяни України, які набули відстрочку, тобто це навчання, тобто це по хворобі там лікування, ну там засуджені, рішення виконавчих кримінальних проваджень, все. Повноцінно поки призов проводитись не буде. Тобто визначена категорія, які будуть доповнення за особливим розпорядженням.
Під час затвердження змін у фінансовому плані Житомирського ТТУ міський голова анонсував поставку двох нових автобусів від іспанського міста Малага. На яких маршрутах курсуватиме транспорт, вже обговорили, однак доки не повідомляють.
10 днів ми очікуємо два автобуси. Подарунок від Малаги місту Житомиру.
Вони фактично пройшли ТО, повністю вони було, але в абсолютно нормальному стані знаходяться, тому думайте зразу, куди, на які маршрути ми їх будемо ставити. Обговорювали.
Так.
І знову ж таки третій виконком поспіль не оминає питання питної води у Житомирі. Минулого тижня міський голова анонсував демонтаж більшості автоматів, які не мають відповідного дозволу та нишком підняли ціну. Сьогодні ж знесення апаратів відтермінували на місяць, адже підприємці таки почули.
Просимо внести зміни в частині відтермінування термінів на один місяць з 15.09.2002 року до 17 жовтня, тобто дати термін один місяць на приведення у відповідність і оформлення тих питань, які йдуться в тому рішенні.
Тобто почули, десь ціну знизили.
Да.
За словами заступниці міського голови Світлани Ольшанської, деякі автомати вже знизили ціну до гривні 20 за літр, деякі ведуть нову вартість вже завтра. Загалом члени виконкому розглянули 40 питань і майже половина з них закриті. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.